Лука сидів під великим дубом у лісі, гортаючи сторінки яскравої книжки з фізики. Він любив читати про природу, але сьогоднішня тема – механічний рух – захопила його по-особливому. Кожна сторінка була наповнена цікавими фактами, і він не міг дочекатися, щоб поділитися ними з друзями. Поруч із ним зібралися його друзі: повільна й задумлива черепаха, жвавий і веселий зайчик, серйозний вовк і величний тигр. У небі літав птах, вигинаючи крила у плавному польоті, немов танцюючи з вітром. Лука вирішив поділитися знаннями зі своїми друзями. Чи знаєте ви, що всі ми – частина фізики? Ось, наприклад, механічний рух – це зміна положення об'єкта в просторі відносно інших тіл із плином часу. Простіше кажучи, якщо ми змінюємо місце, ми рухаємося. А тепер давайте подивимося, як це працює на прикладах. Черепаха повільно повела погляд на Луку, і в її очах з'явився інтерес. Я завжди рухаюсь дуже повільно. Невже я теж приклад механічного руху? Так, усміхнувся Лука. Твій рух рівномірний, тому що ти пересуваєшся з постійною швидкістю. Наприклад, якщо ти проходиш 1 метр за хвилину, твоя швидкість не змінюється. Це означає, що ти завжди знаєш, скільки часу тобі знадобиться, щоб дістатися до мети. Черепаха гордо випростала шию. Вона нарешті зрозуміла, що навіть її повільне пересування має велике значення для фізики. Вона подумала про те, як важливо бути терплячою і не поспішати, адже кожен має свій темп. Тим часом зайчик весело підстрибнув і зауважив: «А я? Мої стрибки – це ж справжній рух. Але я то швидше, то повільніше рухаюся. У тебе, зайчику, нерівномірний рух, бо твоя швидкість постійно змінюється. Наприклад, коли ти різко стрибаєш, а потім зупиняєшся, твоя траєкторія теж стає непостійною», – пояснив Лука, усміхаючись до свого друга. Це схоже на танець, де ти змінюєш ритм, залежно від музики. Птах у небі вирішив долучитися до розмови, пролітаючи над головами. Мій політ теж є рухом. Я змінюю своє положення в просторі завдяки крилам і повітряним потокам. Інколи лечу прямо, а інколи роблю різкі повороти. Лука підняв голову і показав на птаха. Правильно, твій рух залежить від багатьох чинників – швидкості, напряму вітру та траєкторії. Це чудовий приклад механічного руху в природі. Якщо ти летиш проти вітру, то твоя швидкість зменшується, а якщо з вітром – навпаки. Вовк, який увесь час слухав, раптом сказав: «Коли я біжу, моя траєкторія здебільшого пряма. Я рухаюсь швидко і рівномірно, поки не бачу здобичі». Лука кивнув.
Так, твій рух рівномірний, коли швидкість майже не змінюється. Але якщо ти раптово змінюєш напрямок, твоя траєкторія стає вигнутою. Це важливо для полювання, адже ти можеш несподівано змінити напрямок, щоб схопити свою здобич. Тигр гордо додав: «Мій рух завжди точний і потужний. Коли я полюю, я починаю з повільного руху, а потім різко прискорююсь». Це приклад прискореного руху, зауважив Лука. Ти змінюєш швидкість за короткий час, і це потребує великої сили. Твоя потужність дозволяє тобі досягати швидкості, яка необхідна для полювання. Друзі почали обговорювати, як різні рухи допомагають їм виживати у природі. Черепаха розповіла, як її повільний рух дозволяє залишатися непомітною для хижаків. Вона пояснила, як її панцир захищає її, коли вона повільно пересувається, і як це допомагає їй уникати небезпеки. Зайчик хвалився, що його стрибки допомагають уникати небезпеки, і його швидкість дозволяє йому вчасно реагувати на загрози. Вовк і тигр поділилися своїми методами полювання, описуючи, як важливо бути швидким і спритним, щоб мати успіх у лісі. Вони розповідали про свої стратегії, як підкрадатися до здобичі, використовуючи свою силу та швидкість. Наприкінці Лука підсумував. Отже, ми дізналися, що механічний рух буває різним – рівномірним, нерівномірним, прискореним. Усі ми – приклади фізичних явищ у дії. Фізика допомагає зрозуміти, як працює цей світ. Завдяки вашим прикладам ми побачили, що кожен рух має свою унікальну траєкторію та швидкість. Друзі були в захваті. Навіть черепаха, яка зазвичай не поспішала радіти, усміхнулася і сказала: «Я ніколи не думала, що можу бути частиною такої важливої науки». Лука усміхнувся у відповідь. Тепер ви знаєте, що фізика – це не просто складні формули. Це те, що можна побачити і зрозуміти у повсякденному житті. Кожен з нас має свою роль у цій великій картині. На цьому друзі вирушили у свої справи, кожен подумки дякуючи Луці за цікаву науку. Вони йшли по лісі, обговорюючи нові ідеї, які виникли у них під час розмови, і відчували, як знання про фізику зближує їх ще більше.
Привіт! Сьогодні ми проведемо цікаву лабораторну роботу, в якій виміряємо швидкість руху кульки. Для цього експерименту нам знадобляться кілька простих предметів: кулька, гладкий стіл, секундомір, лінійка та блокнот для записів. Спершу ми виміряємо відстань в 1 метр, адже саме цю відстань ми будемо використовувати для вимірювання швидкості. Коли все готово, я ставлю кульку на стартову позицію, а мій асистент підготує секундомір. На рахунок 3. 1, 2, 3. Я штовхаю кульку, а асистент запускає секундомір. Кулька котиться, і секундомір зупиняється, коли кулька досягає 1 метра. Чудово! Я записую час у блокноті. Тепер ми повторимо експеримент ще двічі, щоб отримати більше даних. Коли всі вимірювання завершені, ми можемо обчислити швидкість. Використовуючи формулу «швидкість дорівнює відстань поділити на час», ми підрахуємо, якою була швидкість кульки в кожному з трьох випадків. Давайте подивимося на отримані результати. Які фактори могли вплинути на точність наших вимірювань? Наприклад, нерівність поверхні столу або точність секундоміра. Сьогодні ми дізналися, як вимірювати швидкість руху кульки. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за увагу і до нових зустрічей!